Львівській області тридцять сімдесят. Взяв тридцять сімдесят собі, бо цей... Ага, чекай, мені треба ж перенести. Взяв собі тридцять сімдесят. Ізюм прокачав, так чекай, може тут треба які навики мені змінити башні, поворот башні. Ну тут би актуальніше було. Поставимо рекомендовані навики, хлопці. Назбирати срібло на ізюм. Так. Ні, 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 беушно. За вісім, бендер. вісім тисяч рибаків. Так, ну що, хлопці, погнали. Вроді би все взяли. Let's go в загоні нашому тащерному. І на ізюмчику. Не нову, не нову БУ, БУ. БУ за вісім ка. Зараз хочу собі взяти замість Ryzen. У мене зараз п'ять три шістсот і шістнадцять гіг стоїть оперативки. Хочу взяти собі Ryzen п'ять п'ять шістсот. Ну, цей, напевно, що виставлю, продам і візьму собі. Лейм, привіт, друже. Лейм вісімдесят два. Яку лодку за вугілля? Ну, залежить, який є і який саме клас цікавить. Бери Курфюста. Він зараз вроді би за вугілля в нас. Курфюст. Що там ще є за вугілля? Е, от п'ять шістсот ікс вітірок, та, і в принципі він в мене на базі А М, ну, в мене йде, воно ж підтримує, правда? Материнка у мене Asus там якась на А М чотири, і по ідеї п'ять шістсот ікс мав би підійти. Я от зараз стрімлю, хлопці, стрімлю через процесор О Б С-ка. Наполі, а, ну от Наполі підказує, так, Курфюз, який, який клас, ну, от, маю на увазі лінкори, лінкори, крейсера, там, есмінці, тут же Лейм, та, А М чотири, от в мене такий і стоїть вітірок. От треба знайти тільки на O L X якусь бушну цей, щоб там, правда, не намахали, не кинули, бля. І взяти собі дійсно п'ять шістсот, бо зараз я стрімлю через процесор ікс шістдесят чотири поставив, поставив бітрейт дванадцять тисяч, і чомусь в мене... Агір, ну Агір теж нормальний, і П М К в нього, ну, правда, якщо бортом тако ходити, то воно буде це, але німець якийсь не O L X, ні, що купляти нову вітірок. Ну що, я якщо шукаю на O L X, ставлю фільтр собі, Львівська область якраз, і по Львові шукаю, щоб якщо там намахають, блядь, то поїхати, курва, в гості.
Ну, от, а. Добре, якщо купляти п'ять шістсот ікс, то треба, в мене стоїть боксовий кулер стандартний. Алекс Джага, добрий вечір. Івамі, Івамі, чи варто уваги, Алекс? Івамі, чесно сказати, для, для мене ні. А, Вітірок, так я забув. То давай мені якось, скажи ціну, і я готовий цього взяти. Давай, дивися, давай в Телеграмі напиши, зайдіть, хлопці, от я в Телеграмі є в описі, є, я створив той канал для спілкування. Ви можете туди спокійно собі заходити, там собі спілкуватися, якісь новини ігрові і тому подібне. Давай без питань, якісь мені п'ять шістсот я візьму і разом з кулером тоді. Е, Курфюз, та сама Пруссія, ну, аналогічно, тільки Курфюз то завжди файно. Блін. Взяти з налаштуванням, думаєш, можуть намахати? Та я не думаю, блін. От, вітерок, якщо, як то кажуть, свої... Чому? Я забув, що вітерок нас... Так, давайте ізюмчика протестимо. І, і вам, і мені, хлопці, не подобається. Моя думка, він мені не зайшов, і для мене він шлак, чесно скажу. Тому все-таки його не рекомендую, но кожному своє. Кожному своє. Ой, Демойн закінчився. Так, ми йдемо в Чернігів. Чернігів зараз будемо ламати ми з тобою їм писки. Норці і тому подібних. Погнали. От, якщо є щось таке нормальне, давай по норці беремо на фокус. В Телеграмі, хлопці, то, що я створив, заходьте в Телеграм і, і там ми будемо з вами переписуватися і будемо цей. Та, я, ну, лейм, особливо, от за Курфюста можу сказати, ой-ой-ой-ой, от тобі Ізюм, а що, Ізюма трошки бафнули чи що? Щось не можу знати. п'ять шістсот боксові, вистачить на крайняк, гамакс охолодження. Почув, прийняв, хлопці, дякую. Дякую, от за що я вас люблю, я знаю, що ви ніколи фігні не порадите мені. От ви красавчики просто, я впевнений. Ну так і будемо робити, навіть візьму, запишу відосик, як я його взяв, блін. Ну, хочеться, п'ять три шістсот вже з того цей, але... І тоді вже можна собі спокійно надіятися. Ну, кажу, в мене зараз тако, в мене стоїть тридцять сімдесят, без T I на вісім гіг, беушна, відюха, Ryzen п'ять три шістсот, шістнадцять гіг оперативки, ді ді ар дві шістсот шістдесят шість. Бля, а чого ніхто не світиться?
Ну що, підловим хіпера? Може. Ізюм такий на початку крізь. Ну, та Ізюм... Раніше Ізюм кактус був. Я не знаю, як зараз. Ну, зараз от поки що зіграли, ну, поки що гра заходить непогано. Давай беремо на фокус цього товариша. Ой, там ще Айова. Вуджінг, до речі, теж класна штучка. Відвертаємо бортик. Ой-ой-ой, Чернігів, даю, даю, даю газу. Ох ти! Двигунчик мені зламали, негідники такі. От негідники. От негідник. Так, ну цього ми забрали. Угу, ще одна норка. Ніхто не хоче підставити мені бортик. Ну, не знаю, для мене він тоді, я щось, я його за вільний досвід пройшов. Чесно, Сань. Ізюм, ні-ні, Ізюм це от лінкор, на якому я зараз граю. Ізюм це лінкор, на якому ми зараз от рубаємо. Місто так, моє місто звучить Ізюм. Ізюм то от Ізуму. Ну, він правильно Ізюма називає. Називаємо його зараз Ізюм. Ізуму він правильно, якщо брати, не капарати. Це. А, Чернігів, та-та. О, бачиш, як нас Женчик, ти з Чернігова. От, якраз Чернігів нікнейм. Значить, як вас багато з Чернігова. Красавчики, молодці, я радий. Я знав, що нас багато є. Я знав, що ви краще мене. Ви ж краще. Краще вас нема нікого. Дивись, як я тут танкую бортом, пацани, ходжу на ізюмчику. Ой, тут я пропустив. Ой, ой, обіжають мене. Але хочу забрати Демойна, ви собі навіть не уявляєте, як. Денис, привіт, дякую. Дякую навзаєм, хлопці, і вам. Навзаєм, і вам всього найкращого. І вам приємного перегляду.
А, тебе також хочеш в Кіберпанк. О, Кіберпанк. До речі, я хочу пострімити. От я собі зробив предзамовлення Сталкера, хлопці. Зробив предзамовлення Сталкера два. Чекаю, вийде, буду стрімити на Twitch, на Ютубі. Обов'язково. Тому запрошую всіх вас. Я знаю, що не тільки я один чекаю Сталкера. Блін, башню мені зламали, негідники. Хто знає М... Черкаси, це що таке М... А, населений пункт? Мені башню негідники зламали, ну. Коротше, отакий ізюмчик у нас, хлопці. Доволі таки М Т З Черкаси і їхню історію. Ну, от не знаю, чесно кажучи. Так, відновлення боєздатності. Молодці, хлопці. Ой-ой-ой, з Сицилії пропустив я. Пропустив я її залп, але до... А, морський тральщик. Ну, нічого. Ох, на сімнадцять тисяч. Ну, ми на ізюмчику, пацани, тут нормально накинули. Будеш дивитися, сталкер? Ну, то я вас всіх, хлопці, буду кликати на стрім, блін. Так, я йду в циркуляцію. Дальність нам дозволяє. Я буду розвертати наші башні. Ага, по хіперу я не влучив. Слухай, непогано. Хлопці, чотириста десять. А, в нас більша наша й шкода, крім того всього. Офігеть. Коротше, ми все підібрали, що тільки можна. Всі наші союзники підібрали модулі. Бульк, бульк. Так, розвертаю я свої башні. Про Черкаси треба буде, а тут такий тральщик. Женя Савєлєв, добрий вечір, дай Боже здоров'я, всім привіт, хлопці. Я радий всіх вас бачити. Ох, зараз мені відірвуть писок, блядь. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, то пацани скинулися, я щось задивився аж. Файно скинулися. Ну тут, тут буде перемога. Файно я розвернув башню. Ну, коротше, сто тридцять шість тисяч накинули, хлопці. Ізюм, ізюм рекомендую. Як писати? Е, та я зараз напишу. Секунду. Напиши щось там, Вітірок, в телезі в тому каналі. Ну, коротше, я розвернувся, пацани, файно ви бачили.
Хорош, хорош. Файно підловили, та, ну я хотів просто розвернутися. Е, от, я зараз напишу. Написав MADKOVSKIY ейч ді, напишіть ви щось.
Stood with us today.
Але це перемога, пацани, це перемога. Ми колективно нагнули їх. І перемога.